Ваш мозок під час безкінечного читання новин – це як Wi-Fi роутер, до якого підключили тисячу пристроїв, а ще вимагають, щоб він тягнув Netflix у чотири ка. Ну серйозно, ти сидиш, гортаєш стрічку, гортаєш, гортаєш і раптом ловиш себе на тому, що тобі важко дихати, плечі зведені догори, а думки як натовп на вокзалі під час евакуації. Чи помічала ти, що після вечора з новинами стаєш не краще поінформованою, а просто виснаженою, роздратованою без сил? Тема сьогодні – як інформаційне перезавантаження впливає на психіку і що робити, щоб не зійти з розуму. Мозок має обмежену ємність для обробки емоційних сигналів. Він працює не як сейф для всього, що бачить, а як фільтр, що важливо, а що ні. Але коли ми постійно підживлюємо себе тривожними новинами, активується мигдалоподібне тіло мозку, центр страху, а не логіки. Це запускає гормону стресу, тіло переходить у режим «бий або біжи». Навіть якщо ти просто лежиш на дивані, іронія в тому, що мозок у цей момент не вирішує проблему, він тільки збирає тривожні сигнали, від яких стає гірше. У підсумку ти відчуваєш втому, апатію, напруження, а ще більше тянешся до новин, що хочеш зрозуміти ситуацію. Бо хочеш зрозуміти ситуацію. Це і є doomscrolling, нескінченне поглинання негативної інформації, що дає ілюзію контролю. Насправді це як пити солону воду, щоб втамувати спрагу. Що можна зробити? По-перше, впровадити інформаційну гігієну так само, як ми чистимо зуби, щоб уникнути карієсу. Мозку потрібна захисна рутина. Виділи собі одну-дві конкретні часові вікна на день, коли ти читаєш новини тільки з перевірених джерел і чітко обмежений час, там не більше п'ятнадцяти хвилин, наприклад. Цього достатньо, щоб бути поінформованою, але не перенавантаженою. По-друге, навчися ставити собі запитання перед кожним прокручуванням, що я шукаю – факти чи емоційний заряд. І що друге, краще переключити увагу, зайнятися тілом, зробити коротку прогулянку, включити улюблену пісню. Це допомагає повернути контроль префронтальним зонам мозку, тим, що відповідає за планування і здоровий глузд, а не за паніку. Запам'ятай, інформаційна гігієна – це твій захист, а не втеча від реальності. Що б не відбувалося навколо, ти сама собі спокійною, живою і здатною діяти дуже потрібна. І саме про це ми будемо говорити детальніше в цьому відео. Тому дивіться до кінця. <clears throat> Вітаю вас на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Кароліна. Дуже рада, що ви зараз тут у моєму просторі, та дякую, що дивитеся це відео. Поки ми не почали, кілька важливих запрошень. Якщо вам хочеться розібратися в собі глибше, запрошую до мене в особисту психотерапію чи на консультацію зі своїм запитом або просто для підтримки. Всі деталі в описі під відео. Також запрошую до мого телеграм-каналу, там щотижня виходять психологічні підкасти, практичні вправи, глибокі пости, рекомендації, які допоможуть краще зрозуміти себе і підтримати ментальну стійкість.
А ще більше психологічної грамотності, щоденної підтримки і натхнення в моєму інстаграм, посилання теж в описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, нехай квітне український ютуб, а разом з ним і я. А якщо хочете підтримати розвиток мого каналу, буду вдячна за донати через Монобанку. Це допомагає покращувати якість відео і звуку. Посилання внизу. Також ви можете стати спонсором мого каналу і вам відкриється можливість бачити відео лише для спонсорів. Там уже є і скоро також буду поповнювати і цей арсенал. Як працює перезавантаження? <clears throat> Уяви собі, ти просто сидиш удома на дивані, каву п'єш, а мозок веде себе так, наче зараз навколо повна катастрофа. Землетрус, пожежа, наближається метеорит. Чому так? Бо ти півгодини тому відкрила новини і почала читати все підряд. І от нейропсихологія чітко довела: наш мозок має обмежену ємність для обробки емоційно насичених сигналів. Це як у старого комп'ютера. Процесор один, а вкладок відкрито п'ятдесят, і кожна хоче твоєї уваги. У результаті він починає зависати, коли ми читаємо тривожні новини, активується мигдалоподібне тіло мозку. Це частина, яка відповідає за страх, тривогу і загалом за сканування загроз. Його задача відстежувати небезпеку, готувати нас до реакції бий або біжи, і проблема в тому, що вона не розрізняє, це реальна загроза тут і зараз, чи просто текст на екрані. Для мозку те, що ти читаєш про вибухи десь далеко, має такий самий ефект, якби ці вибухи були десь поруч. Серце пришвидшується, дихання стає поверхневим, м'язи напружуються, а тіло готується до втечі. А ти сидиш на місці, і тут народжується відчуття виснаження. Тіло мобілізувалося, а розрядки не відбулося. Додамо ще одну важливу деталь: коли мозок знаходиться під постійним впливом тривожної інформації, починається звикання. Тобто спочатку заголовок «криза», «катастрофа» викликає сильну реакцію, а потім ти наче не реагуєш, але це дуже оманливий спокій. Нервова система все одно напружена, просто ти вже не помічаєш цієї напруги. Це схоже на ситуацію, коли вдома сигналізація вмикається щодня без причини, і ти вже не чуєш її, але мозок все одно отримує сигнали. Увага, небезпека, абсурд, правда? А саме так відбувається в психіці під час doomscrolling, звички безперервного поглинання тривожного контенту. Ще цікаво. Постійний доступ до інформації створює ілюзію контролю, коли ми думаємо, що якщо будемо знати все, нам стане легше. Але дослідження показує, що навпаки мозок перезавантажується і це веде до вигорання. Чому? Бо є поняття когнітивного ресурсу. Це обмежений запас уваги і енергії, який мозок може витрачати за день. Якщо ти витривала його на тривожні сигнали, витратила його на тривожні сигнали, у тебе просто не залишиться сил на рішення, підтримку себе, навіть просте планування дня. Тепер уяви ще одну метафору. Це як увімкнути вдома протипожежну систему, яка щодня заливає тебе водою просто так, про всяк випадок. Ну довго ти протримаєшся? Дуже швидко почнеш ламатися, правда? Так само і психіка. Коли ми щодня піддаємо її удаваним загрозам, вона виснажується і перестає відновлюватися нормально.
Наш мозок влаштований так, що йому потрібні періоди розвантаження. Це називається режимом спокою, коли активується парасимпатична нервова система, яка відповідає за відновлення. Щоб вона включилася, недостатньо просто перестати читати новини, потрібні цілеспрямовані дії. Переключення уваги, тілесні практики, дихальні вправи. Чому? Бо мозок сам не вимикається від стресу, він потребує сигналів, що загроза минула. Це доведено у багатьох нейропсихологічних дослідженнях, тільки після спеціальних ритуалів, руху, глибокого дихання, прогулянки, система відновлення починає працювати повноцінно. Ще один цікавий факт. Часте оновлення стрічки новин, той самий doomscrolling, формує у мозку петлю винагороди. Ми шукаємо ще одну новину, бо мозок виділяє допамін, гормон, що відповідає за відчуття «я знайшла щось важливе». Але ця петля дуже підступна, вона насичує, а тільки, вона не насичує, а тільки підкидує тривогу. І у результаті ми відчуваємо себе виснаженими, але продовжуємо шукати нові сигнали. Бо мозок хоче ще. Це те саме, що намагатися наїстися повітрям. Ти робиш рухи, але насичення не приходить. Ця гра не тільки про емоції, це глибока нейропсихологічна залежність. І щоб її зламати, потрібні свідомі кроки. Один із таких кроків – створити для себе чіткі інформаційні рамки. Наприклад, два рази на день виділяти час на читання новин, а поза цим часом повертати увагу в своє життя. Дуже допомагає техніка, яку ми часто використовуємо в терапії, перед кожним входом у стрічку запитай себе, навіщо я це роблю. Чи я шукаю конкретну інформацію, чи просто намагаюся втамувати свою тривогу. Якщо друге, краще дати собі іншу розрядку. Поговорити з близьким, порухатися, зробити кілька дихальних циклів. Це допоможе зняти напругу без інформаційного перенавантаження. І наостанок пам'ятай, що інформаційний простір сьогодні побудований так, щоб максимально втягувати нашу увагу. Це твоя слабкість, що ти піддаєшся doomscrolling. Це нормально для сучасної людини і це можна змінювати. Ти не зобов'язана знати все, щоб бути в безпеці. Ти зобов'язана дбати про себе, щоб залишитися живою, сильною і стійкою. Це вже найбільша психічна сила, яку ти можеш розвивати. Ти коли-небудь ловила себе на думці «я більше не можу», але все одно тримаюся? Чи буває, що вдень ти усміхаєшся, а ввечері не можеш впоратися із відчаєм, апатією чи тривогою? І навіть якщо поруч хтось є, тобі все одно самотньо. У такі моменти ми найчастіше або мовчимо, або тікаємо в роботу, прокрастинацію, безкінченні сторіс, або просто ну, закриваємось. Але правда в тому, що навіть якщо ти не в терапії, ти можеш дати собі щоденну підтримку. З точки зору психології, регулярна турбота про себе – це не розкіш, це те, що регулює нервову систему, знижує рівень кортизолу, стабілізує настрій і підвищує життєстійкість. Щоденний контакт із собою навіть на п'ять-десять хвилин формує внутрішню опору, яку не зламає жоден зовнішній шторм. Саме для цього я створила психологу в кишені продукт із шести кроків підтримки, які будуть з тобою щодня, коли важко. Я психологиня, маю вищу освіту, навчаюсь на другому ступені гештальт-терапії і вже маю понад сто п'ятдесят годин практики з клієнтами. Але цей продукт я створила не як експерт. Я створила його як людина, яка сама знає, як це не мати до кого звернутися. Це мій авторський підхід. Кожне слово, кожен звук, кожна вправа мої усередині ти отримаєш. Тілесну практику на ранок, пі ді еф-гайд на шістдесят сторінок з болючими темами та вправами, три аудіотехніки на прогулянку для вечора та антистрес, блокнот вдячності на п'ятдесят сторінок. Усе зібрано в Telegram, формат зручний, доступ назавжди. Це не підписка і не марафон, а твій особистий простір для підтримки. Щоб придбати, натисни на посилання в описі під цим відео. І нехай у твоєму телефоні завжди буде той голос, який нагадає: ти не одна, я з тобою. І це вже багато. Як уникнути інформаційного перезавантаження? Ось ти сидиш на дивані, рука тягнеться до телефону, ще одним рухом великого пальця ти знову запускаєш стрічку новин. Це несвідоме рішення, це як майже рефлекс, як чухати носа чи поправляти волосся. Відомо, що мозок дуже швидко формує умовні зв'язки. Якщо тільки кілька разів після прочитаних новин ти відчула хоч якесь полегшення, ага, ситуація зрозуміла, то далі рука сама тягнеться до телефону. Це називається тригер, маленький пусковий механізм, який запускає звичку. І перший крок до уникнення інформаційного перенавантаження – навчитися помічати свої тригери. Наприклад, це може бути момент, коли ти прокинулася і одразу шукаєш телефон, або коли чекаєш у черзі і не хочеш нудьгувати, або коли тобі тривожно, а прокручування новин здається способом знайти розраду. З точки зору психології це називається автоматизм поведінки, серія дій, що більше не контролюється усвідомлено. Тут важливо зупинитися і буквально запитати себе, що я зараз шукаю. Інформацію чи заняття, чи зняття емоційної напруги. І якщо відповідь чесна, друге, значить новини тут не помічники, а вороги. Це як намагатися з'їсти торт, щоб вирішити фінансові проблеми. Ефект короткочасний, а наслідки довгі. Другий крок – запровадити для себе правило інформаційної дієти. Так звучить не дуже <laughs> весело, але повір, мозок потребує точно такого ж розвантажувального меню, як і тіло. Доведено, що перезавантаження інформацією виснажує когнітивні ресурси, це ті самі запаси уваги, пам'яті і концентрації, які нам потрібні для роботи, навчання, спілкування. Якщо вони постійно витрачаються на нескінченні прокручування новин, їх банально не залишається на інше. Як і виглядає інформаційна дієта на практиці? Дуже конкретно. Ти виділяєш два часові блоки на день, наприклад, ранку і ввечері, коли читаєш новини, не більше п'ятнадцяти хвилин за раз, тільки з перевірених джерел, без нескінченних переходів по посиланнях. Чому це працює? Бо це створює для мозку чіткі рамки, коли я отримую інформацію, а коли живу своє життя. Паралельно активуються префронтальні зони мозку, ті, що відповідають за планування, організацію, самоконтроль. Тобто ти не просто пасивно реагуєш на потоки даних, а свідомо керуєш тим, скільки і коли їх впускаєш. Це схоже на те, як ми в дитинстві знали мультики тільки після уроків.
І, е, <clears throat> і хоча тоді це здавалося суворим правилом, насправді воно допомагало будувати внутрішню дисципліну. І ще одна важлива річ: нашому мозку потрібні перерви, щоб перервати, переварити отриману інформацію. Коли ми читаємо новини без зупину, ми не даємо собі часу на інтеграцію. Це означає, що наші емоції, думки залишаються розрізненими, як шматочки пазла. А от коли ми обмежуємо час читання і даємо собі простір на осмислення, запускаються процеси регуляції. Мозок підсумовує, розставляє акценти, а не просто підвішує все в повітрі. Відомо, що такий підхід знижує рівень тривоги або замість хаосу у свідомості, бо замість хаосу у свідомості з'являється структура. Щоб це було легше, можна використовувати просту техніку. Після кожного блоку новин записувати три речі. Перше, що я дізналась нового, як я почуваюся після цього, що я можу зробити на практиці, щоб не зна... не ці знання стали корисними. Це дуже простий, але ефективний спосіб перевести увагу на... з бездумного споживання на усвідомлене використання. Ще одна пастка – ілюзія терміновості. Мозок під впливом постійних сповіщень починає вірити, що треба знати все прямо зараз. Але давай чесно, скільки новин насправді змінюють твоє життя миттєво? Більшість важливих подій мають наслідки, але не потребують від нас миттєвої реакції, тому варто відключити пуші сповіщення, щоб не бути рабиною кожного новинного заголовка. Це допоможе мозку не перебувати постійно в режимі очікування загрози. Коли люди починають практикувати інформаційну дієту, вони помічають, звільняється час, з'являється більше спокою, навіть тілесного полегшення, тому що нервова система починає виходити з режиму постійного сканування і нарешті перемикається на відновлення. Саме в стані спокою активуються процеси творчості, емпатії, здатності будувати стосунки. Тобто, обмежуючи новини, ти не втрачаєш контакт з реальністю, ти відновлюєш контакт із собою і близькими. Ще один важливий аспект – свідоме споживання контенту. Ми звикли думати, що головне – це кількість інформації, але насправді важлива її якість. Тому постав собі завдання знайти ті джерела, які дають зрозумілий, структурований, без емоційного шантажу виклад подій. Це як обирати, чим годувати мозок – фастфудом і клікбейтними із клікбейтних заголовків чи повноцінним інформаційним обідом, який дає реальне розуміння ситуації. Уникнення інформаційного перезавантаження – це не про те, щоб закритися від світу, це про те, щоб зберегти власний ресурс, щоб ти могла бути ефективною, сильною, здатною, підтримувати інших. Тому подумай, що я можу змінити вже сьогодні, щоб мій інформаційний простір став чистішим. Можливо, відписатися від зайвих каналів, можливо, домовитися з подругою, що ви разом тримаєте інформаційну дисципліну, можливо, почати день не з новин, а з тиші чи музики.
Пам'ятай, твоя увага – це твоя сила, вона обмежена, вона цінна, і ти маєш право обирати, куди її вкладати. Якщо ти навчишся керувати своїм інформаційним харчуванням, ти побачиш, як швидко змінюється твоє самопочуття, рівень енергії, навіть здатність радіти простим речам, і це вже величезний крок до внутрішньої стійкості, яка так потрібна всім нам сьогодні. А я дякую за перегляд цього відео. Я з вами не прощаюся, адже ми з вами побачимося в наступному випуску, і бережіть собі себе.